У третю неділю березня в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства. З початком повномасштабної війни перед комунальниками Хмельницької тергромади постали нові виклики та завдання. Чим живе житлово-комунальна сфера напередодні професійного дня, розпитаємо в ефірі програми «Влада і громада» у заступниці директора департаменту інфраструктури, начальниці управління житлової політики та майна Наталії Вітковської. Наталія Володимирівна, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, Наталія Володимирівна, на жаль, четвертий рік поспіль професійний день комунальники відзначають в умовах повномасштабної війни. Як я вже зауважила, вона поставила нові виклики, нові завдання. Давайте узагальнимо, як вплинула загалом на житлово-комунальну сферу громади і дійсно, які нові виклики і завдання доводиться виконувати.
Ну, звичайно ж, поспіль чотири роки комунальники зараз отримали серйозні виклики. Слід зазначити, що в комунальній сфері, комунальна сфера виявилась надзвичайно згуртованою. І всі завдання, які були поставлені, всі виклики, виконані були по повному обсязі. Хочу сказати, що ми живемо, люди, в територіальній громаді звичайним життям. Люди отримують воду, тепло, повністю забезпечені житлово-комунальними послугами. І, звичайно ж, це заслуга комунальників. Якщо сказати, ми ж всі знаємо, які у нас були прильоти на енергосистему. І всі комунальники виявили надзвичайну згуртованість, і люди в найкоротший термін отримали світло в свої оселі. Тому я думаю, що з цим викликом комунальна сфера справилась.
Ну, дійсно, на жаль, Хмельницька громада не один раз зазнавала ворожих обстрілів, від цього страждали і багатоквартирні будинки, і приватні будинки, і, власне, рятувальники, медики, а за ними і комунальники фактично одразу приїздять на місця прильотів і беруться за ліквідацію наслідків. Які спеціалісти задіяні і які завдання виконують в першу чергу вони?
Ну, я би хотіла сказати, що під час ворожих обстрілів у нас зазнало пошкоджень більше ста десяти багатоквартирних житлових будинків і більше трьохсот приватних. Тому були задіяні всі комунальні служби, управляючі муніципальні компанії, ка пе «Міськсвітло» надавало допомогу у відновленні електропостачання. Управляючі муніципальні компанії, там працювали всі працівники, оскільки потрібно було і прибрати прибудинкові території, і також засклити найшвидше. Це була переважно е, холодна пора року. Ми знаємо, що основні удари прийшлися на тридцять перше грудня, в лютому були удари, тому у нас найперше завдання було засклити вікна і накрити людям покрівлі. Тому були задіяні всі комунальні служби.
До речі, ті будинки, які найбільше постраждали, чи вже всі вдалося відновити, і тягар лягає матеріальний на Хмельницьку громаду, чи може долучаються і благодійники в цьому процесі?
Так, нам вдалося відновити майже всі будинки за виключенням тих, які у нас на сьогоднішній день чекають співфінансування з міського бюджету. Хочу навести до прикладу, що у нас з цих ста десяти пошкоджених будинків тридцять дев'ять будинків скористалися програмою співфінансування. Тобто їм замінили вікна і двері на умовах співфінансування з міського, кошти бюджету, кошти мешканців.
Угу.
І на двадцять п'ятий рік ми також чекаємо сьогодні мешканців. У нас є ще дві пошкоджених покрівлі. В минулому році ми відремонтували пошкоджену покрівлю. Це пря-, такий великий ремонт, тому що це покрівля, і мешканці мали зібрати певну суму коштів. То ми відремонтували покрівлю на Шухевича шістдесят дев'ять, а в цьому році ми плануємо ще відремонтувати капітальним ремонтом і здійснити реконструкцію на двох покрівлях. Також ще один будинок, мешканці якого не встигли зібрати в попередньому році кошти, Спортивна сорок чотири, також планують відновити вікна в цьому двадцять п'ятому році.
Ну, там відсоток, здається, великий, так, громада покриває бюджет?
Так, я хочу зазначити, що програма співфінансування передбачає, затверджена на сесії, вона передбачає, що для мешканців тих будинків, в яких є пошкоджене майно, відсоток зменшується удвоє. У нас переважно в місті старі будинки, і відсоток співфінансування вісімдесят для, на двадцять для звичай-, для звичайної історії, для тих будинків, яким більше п'ятдесяти років, припустимо.
Угу.
А якщо цей будинок зазнав пошкоджень, то це співфінансування здійснюється дев'яносто на десять.
Угу. Така ще більша підтримка виходить.
Так, звичайно.
Крім того, що комунальники так оперативно виїздять на місця прильотів у Хмельницькому, вони працюють і в інших громадах, зокрема прифронтових, де окупованих надавали допомогу. От, власне, наскільки потрібна така допомога і де саме працювали хмельничани?
Хмельничани працювали у нас на Донеччині, працювали в місті Ізюм, на Чернігівщині, в самому Чернігові. Також відновлювали два будинки у місті Високопілля за програмою, яка також затверджена рішенням сесії Хмельницької міської ради, це програма єдності і підтримки.
Угу.
Ну і вже сама програма говорить сама за себе, тобто ми є українці, ми маємо підтримувати один одного, коли у когось негода, інший має прийти на допомогу.
Це тобто теж і склили вікна, так і от які саме роботи виконували?
Е, В тих будинках переважно була, були відремонтовані покрівлі і були замінені вікна.
Угу. Це працюють працівники наших управляючих муніципальних компаній чи комунальних підприємств, чи як формуєте ось ці групи, які їдуть?
Ми запрошуємо всіх охочих від комунальних підприємств, але вже так склалося, що всі ці бригади переважно очолює директор комунального підприємства О М К «Південно-Західна» Олег Зірко, і він набирає бригади, і вони здійснюють ці ремонти.
Угу. Ну і знаю, що також беруть участь у будівництві фортифікаційних споруд, зокрема на Донеччині. Ну, така робота і непроста, і, можливо, навіть і трохи небезпечна. Як вдається групи формувати, чи швидко відгукуються люди на такі пропозиції?
Так, за це велика подяка нашим працівникам. Групи набираються швидко. Запит зазвичай є в кінці тижня і вже в середині наступного тижня група з чотирьох-шести чоловік від Хмельницької тергромади, від наших комунальників в складі працівників від всієї області їде будувати фортифікаційні споруди. Таке відбувається що два тижні. Тобто на два тижні їде одна група і потім її замінює інша група через два тижні.
Крім того, багато працівників комунальних підприємств, управляючих муніципальних компаній наразі захищають нас, служать у війську, є, на жаль, і такі, що загинули. Знаю, що комунальна сфера дуже активна в плані волонтерства. Як, можливо, по-особливому підтримуєте і комунальників, які служать, і родини їхні?
Так, хотілося б зазначити, що у нас на сьогодні на е, війні в лавах З С У перебуває двісті вісім е, чоловік, десять загиблих і вісім чоловік зникло безвісти. Е, хочу сказати, що е, у нас і департамент інфраструктури міста, і комунальні підприємства е, завжди принагідно збирають кошти, е, щоб купити дрони для наших захисників. Також працівники комунальних підприємств безпосередньо складаються коштами, якщо мають запит від своїх працівників, безумовно, вони потребують або пауербанка, або генераторів, або амуніції. Тоді завжди підприємство вносить свій вклад матеріальний, будемо так говорити. Ще хочу зазначити, що декілька працівників нашої комунальної сфери, які повернулися з пораненням з військових дій, вони мали змогу отримати житло.
ті, які потребували. Ну і от уже зараз перед ефіром повідомили мене, що вони готові будуть і до Дня свята деякі комунальні підприємства відзначити сім'ї, надати їм певне матеріальне заохочення з нагоди професійного свята.
Ну, це приємно, що дійсно така підтримка є і така дружня громада. Власне, ті, хто залишились працювати, тепер виконують завдання ніби і за себе, і за, за когось ще, тому що частина служить. Будемо відверті, що криза кадрів, на жаль, зараз в Україні є, ну, в кож-, чи не в кожній сфері. Як з цим справляєтесь? Тому що ж роботу потрібно виконувати.
Я тут хотіла би звернутися до мешканців міста Хмельницького. Давайте будемо зважати, у нас в комунальній сфері, в підприємствах, які надають житлово-комунальні послуги, працює дві тисячі сімсот чоловік. От я назвала вам цифру тих людей, яких сьогодні немає. Це майже десять відсотків. В квартирах ваших є тепло, газ, світло, на вулицях чисто, прибрано. І е, це все заслуга сьогоднішніх людей, простих працівників. І якщо у нас на сьогодні десь трохи колись хтось не встигає вчасно на заявку слюсарну управляючої муніципальної компанії, до цього треба віднестися з розумінням. Переважно всі послуги, які є у нас сьогодні, яких потребують мешканці, ми надаємо повною мірою. Ніхто не знає, якою ціною це дається комунальникам. Але я думаю, що і в подальшому ми з цими викликами будемо достойно справлятися. Нам не важче, ніж нашим воїнам на війні.
Але, мабуть, і вакансій багато є відкритих, тому при бажанні можна долучатися, я так розумію.
Да, зазвичай всіх активних людей, які мають можливість, наші дописувачі, які мають бажання змінити місто та комунальну сферу, ми запрошуємо, вакансії у нас є.
Попри те, що погода ще, можливо, буде різною, можемо констатувати, що зима вже минула, і, мабуть, вже громада буде готуватися до наступної зими. Розпочинається весняно такий літній період. Які завдання будуть виконувати комунальники в цей період, з огляду на те, що і війна триває, і, можливо, різні бути виклики, ну і, мабуть, обмежене все ж таки фінансування, тому що багато йде на підтримку наших захисників коштів.
Звичайно, перевагу ми надаємо підтримці Збройних сил України. Але, як і щороку, і теплове господарство, і водне господарство, і управляючі муніципальні компанії готуються до е, наступного сезону. Тобто управителі запланували роботи по ремонтах багатоквартирних житлових будинків. Кожен має свій план. Водопровідно-каналізаційне господарство також буде здійснювати поточні ремонти трубопроводів. Маємо сьогодні певну суму коштів з бюджету на капітальний ремонт доріг, це близько шістнадцяти мільйонів. Зараз у бюджеті є на поточний ремонт прибудинкових територій уже близько восьми мільйонів. Будемо ремонтувати тільки необхідне, тільки там, де конче необхідно робити роботи, тому що ви самі дали відповідь на це запитання. Також на співфінансування, так як я говорила, капітальних і поточних ремонтів багатоквартирних житлових будинків передбачаємо кошти. Загалом робота поточна, не зважаючи на всі труднощі, як і щороку буде виконуватись з утримання об'єктів благоустрою.
Пані Наталю, наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду привітати колег і найкращі побажання в професійний день.
Отже, комунальники, ви потужні, ви цілеспрямовані. Я хочу вам побажати цей день, в день вашого професійного свята, віри, надії і любові. Нехай віра завжди буде в ваших серцях. Вірте в Бога, вірте в Збройні Сили України. Нехай на нашій благословенній землі настане мир і всі наші воїни повернуться до нас живими і неушкодженими. Тільки з вірою, тільки з надією ми переможемо ворога і повернемося до нашого мирного і процвітаючого життя. І я хочу сказати традиційно: слава Україні, слава воїнам Зе Се У.
Героям слава! Я вам дякую, нехай ці побажання обов'язково здійсняться і дійсно вже наступного року будемо зустрічати День комунальника, професійний день в мирній Україні, але в Україні, яка здобула перемогу.
Дуже надіємося, віримо, сподіваємося, і так і воно і буде.
Дякую вам ще раз за те, що завітали. Глядачам я щиро дякую за увагу. Цінуйте працю комунальників. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.